Це буде, але все ж таки він буде зроблений. І хоча б сьогодні ми назбираємо на один бронежилет, але цей бронежилет буде коштувати, він врятує життя однієї людини, одного нашого побратима. Тому я приїхав.
Що таке для вас музика?
Що таке? А що там у вас відбувається?
Реклама якась.
Супер. Треба зробити країну вільну спочатку від шизофренії цієї, від Росії, котра йде. Добре. А, питання, що музика в моєму житті, чим вона являється? Ну, це все для мене. Найважче буває, то тільки музика рятує. І саме коли найважче на душі, то саме тоді народжуються нові твори.
А можете розказати трішки про себе? Звідки ви?
Ні, не можу, не можу. Це не має ніякого відношення до моєї гри. Якщо ви прийшли мене послухати, то я граю, будь ласка. А моє обличчя та моє життя, це ну, моєї гри не стосується ніяк. Я роблю, що можу, я роблю те, що можу для країни. Ну, тому що, я не знаю, ну, ті люди, котрі можуть мене туди відправити, вони просто мотивують це тим, що мене там вб'ють, а вони мене так люблять, і типа нікуди ти не поїдеш. Ну, ось тому я граю зараз. Але я б залюбки поїхав, бо стріляти я вмію, і я вважаю, що моє місце також там, але...
А ви музикант чи?
Ну, колись грав, але тоді, коли я грав, це було суто технічне. Ну, була техніка якась дуже, ну, непогана, скажімо так, але душі в тому не було, бо це було, ну, таке вимушене, знаєте, вимушена гра. Вивчати нові твори, ті, котрі я хотів грати, не ті, котрі мені задавали колись в музичній школі. І тому я грав уже з душею, бо, повторюся, було дуже важко. І я помітив, з подивом помітив, що це не тільки мені потрібно, а й багатьом, хто був поряд. Тому так, я колись був музикантом, але то не була справжня музика. Вона не торкалася душі, я вважаю. Дякую.